Добрий ранок, добрий ранок. Ось і Краків. Тож ми повернулися вже до Кракова. Аеропорт Крабі, аеропорти Дубая залишилися позаду. Зараз ми вже знаходимося в Кракові. Остання наша пересадочка, і ми будемо їхати додому. Тож, о 19 вечора нас чекає автобус, який нас довезе до Києва. І ми вже будемо вдома з нашими близькими, рідними. На цьому наша подорож, наша відпустка, наші враження підходять до завершаючого кінця. На цьому ми з вами не прощаємося. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, подорожуйте з нами, живіть кожний своїм життям. Хай воно у вас складається так, як ви запланували.